Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. двадцять п'яте вересня двадцять четвертий рік. Продовжуємо розглядати криптовалюти, які ми колись з вами вже розглядали. На каналі списки відтворення, біткоін був позавчора. Подивіться, цікаве було відео. Вчора було про альти, не менш цікаве. Минулого тижня ми розглядали ці три альткоїна, на цьому нові. Сьогодні блокчейн-компанія Chainlink з криптовалютою Link. Пам'ятаєте, чим відрізняється криптовалюта від токена? Вона працює на своєму блокчейні. На каналі у нас багато нових, тому переходьте за посиланням під відео одразу на сторінку, і тут можете більш детально розібратись, хто не розібрався ще, що таке Chainlink, фундаментально, тут є складова відео з поясненням, з описом, все є. Переходи на новини, де їх брати, хто більш зацікавиться цією монетою. Вчора я додав тут інформацію на вересень двадцять четвертого року. Давайте продивимось, як розвивається ця компанія зараз. По-перше, був запуск нового протоколу, який відкриває нові можливості для взаємодії між різними блокчейн-мережами. Супер, це зараз потрібно. І це рішення дозволяє створювати децентралізовані додатки, які можуть працювати одночасно на декількох блокчейнах. Звісно, це підвищує ефективність та доступність блокчейн-рішень, що сприяє ширшому використанню Chainlink у різних галузях від DeFi до ен еф ті. Супер! Є перехід на джерело цієї інформації. Нові партнерства з великими DeFi проектами, такими як Aave або Uniswap. Це дуже і дуже, ну, круто, я б сказав. Пам'ятаєте, Aave – це компанія, яка займається криптодепозитами, криптокредитами, а Uniswap – найвідоміша децентралізована біржа. І партнерство з такими потужними проектами додає і Chainlink, і цим компаніям. У Chainlink є генератор випадкових чисел. Він потрібен для, для будь-яких потреб. Вам потрібні випадкові числа, ви запускаєте цей генератор, і він вам видає. Ну, він використовується в багатьох криптододатках, лотереї, ен еф ті-ігри. І от Chainlink запустив другу версію. Супер. Посилюється безпека смарт-контрактів. Це важливо, бо там гроші. Розробники відкривають нові смарт-контракти, і вони Повинні відчувати безпеку. От якщо зайшов, ти зробив його на Chainlink, ну, повинно все бути безпечно, щоб люди, хто користуються потім цими додатками, ну, розуміли, що тут все нормально. Вклав гроші, вони не пішли десь хакерам. За безпекою потрібно слідкувати постійно. Компанія слідкує. Є це в новинах. Супер. Chainlink повідомив про збільшення кількості корпоративних клієнтів. Це дуже, це, це оті самі великі гроші. Тобто корпорації бачать, що тут іде розвиток, і продовжують з ними співпрацю. З'являються нові клієнти. В підсумку вересень двадцять четвертого року став значним для Chainlink завдяки важливим оновленням, новим партнерствам, інструментам безпеки. Все те, про що ми тільки що з вами прочитали. Все дуже добре. Технічно зараз, так, візьмемо день. На денному графіку Link зараз більше купують. Тобто троє людей продають Link, дев'ять дивляться збоку, а чотирнадцять купують. Дуже класний попит. Як завжди, подивимося, що думають тут експерти. Перші дві ідеї. Вони чудові для тих, хто вирішить зайти зараз в Chainlink. Подивіться, в якому місці зараз і які прогнози. Там, ну тут ще людина бачить, що ще може бути якесь зниження, а може це просто фаза розвернення наверх. Нема що тут більше дивитись. Дві перші ідеї налаштовані на потужний рух наверх. В YouTube по хештегу Chainlink інформації дуже багато. З великими переглядами, там дев'яносто тисяч. Пояснюють, що це таке, як воно працює, які тут можуть бути зміни. Ну, скільки людей, стільки й думок, і кожен по-своєму бачить майбутнє. Те саме в іксах. Тут про Chainlink дуже багато чого, і від змін графіків до всяких мемів. Не брали по десять, візьмете по сто. Окей, так і зробимо. Ну і звісно, зайдемо на сервіс TradingView, де на місячному таймфреймі, ну і на денному заглянемо, в якому місці зараз курс Chainlink і що можна, що можна спрогнозувати. Зараз оті десять. Ви бачите, вже знайома вам сітка Fibonacci. Я зверху її розтягнув вниз, і зараз курс в червоній зоні. І справа індикатор горизонтальних об'ємів, тобто максимальні об'єми, де торгувалося, торгувався цей токен, верніше криптовалюта. Що б я відмітив тут?
Пам'ятаєте, ми розглядаємо багато токенів, багато криптовалют, і між сезонами, альт-сезонами, вона внизу-внизу. А тут дивіться, який був рух. Ну, це каже про те, що це дуже сильна криптовалюта. Вона піднялась там на тридцять вісім, потім знижалася, а їй не давали, назад повернули на тридцять вісім, пішла вниз. Але минулої осені багато хто зробив невеликий рух наверх, багато альтів. А цей, дивіться, який вийшов аж на тридцять вісім відсотків по Фібоначчі. Сильна, сильна крипта, і зараз оце зниження може додати і повернути знову на тридцять вісім. А якщо подивитися оцю різницю, з чого починався дев'ятнадцятий рік і з чого починається двадцять третій починався, і можна розтягнути там якусь, якусь зону, то можна очікувати, що буде зростання е, не тридцять вісім і в моменті там скільки було, а дійти аж на шістдесят п'ять. Ну, сто я так не бачу, бо тут вже об'єми торгів, подивіться, були невеликі вже на п'ятдесят, на п'ятдесят вже тут було, ну, не знаю, не було торгів. Ми ще не можемо знати, яка тут, які тут можуть бути об'єми, об'єми торгів, які, ну, їх не було ще в цих місцях. Ну, вище п'ятдесяти. Ну, щось може й буде, а тим більше сто. Ну, <laughs> не знаю, як сто, ну, но повернення на, на п'ятдесят, гадаю, цього альт-сезону, ну, буде. Буде, п'ятдесят буде, може більше, шістдесят п'ять. Ну, це інформація тим, хто вирішить ще інвестувати в цей проєкт, або вже тримає Chainlink. З десяти можна п'ять іксів потенційно тут очікувати. Ну, а зараз купувати чи не купувати? Ну, індикатор на денному графіку, кнопка Buy була на відмітках дев'ять і п'ять, зараз дванадцять. Якщо ще подивимось, ну, інші індикатори, ну, наприклад, от сі сі ай. Зараз в червоній зоні перекуп. Гадаю, хто дивився по біткоїну, також розумієте мою думку, що я очікую зниження і тут очікую зниження в зелену зону, після чого можна, хто ще хоче зайти, закупитись, там, ну, може буде оті дев'ять-десять. Тому аби я хотів зараз заходити, я б почекав трошки ще оцю невеличку фазу там і в жовтні зайшов. На вересень двадцять четвертого року в мене по криптовалюті Link все.
Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, кому потрібні мої нові відео. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, а Україна розквітне в європейській родині. Зараз Зеленський в дуже важливій поїздці в С Ш А. Очікуємо на правильні рішення від партнерів. Ну, а в кого є можливість, донатимо. Кому довіряєте, тому й донатьте. Але донатьте, зараз це потрібно, дуже потрібно. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.